Христос рождається! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і розпочинаємо цю денну молитовну варту. Варту щодо нашого серця особисто і варту щодо життя нашого, наших захисників. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Спочатку заведи мир у себе, а тоді зможеш ще й інших заспокоювати. Бачите, кілька днів ми з вами говорили, розмовляли про, роздумували і намагалися, надіюсь, кожен змінити себе, якось переосмислити себе про те, як наповнити своє серце, про, про те, що наше серце, розум і душа має бути впорядковані. Бо все це ми робимо для того, щоб мати мир в своєму житті. Мир починається не з того, що ми перемагаємо в війні, а мир починається з того, що я живу у мирі з самим собою. Жити в мирі з самим собою – це знати свої пристрасті і знати, як їм протистояти. І, що найважливіше, їм протистояти. Жити у мирі самим собою – це боротися із своїми пристрастями. Коли ми починаємо жити в мирі з самим собою, ми тоді починаємо жити у мирі з іншими людьми. Бо чому в мирі жити з іншими? Чому ми починаємо тоді мити, жити у мирі з іншими людьми? Бо теж починаємо розуміти людину. Те, що кожна людина перебуває в боротьбі. В боротьбі із своїми пристрастями. І от коли ми бачимо, що людина чинить гріх, ми повинні усвідомити, що людина програла свою боротьбу. І замість того, щоб людину ще й принизити, ми повинні допомогти людині вийти з гріха. А як ми можемо комусь допомагати вийти з гріха, здобувати мир іншим людям, якщо ми самі живемо в гріху, якщо ми самі живемо у війні і цю війну програємо? Тому і каже Тома Кемпійський, наведи мир у себе. Тобто перемагай в своєму житті самим собою.
І от коли ти це будеш робити, зможеш допомогти іншим. Перемога над самим собою, над своїми пристрастями, вгамування своїх думок, свого серця, бажання відбувається в двох речах. У сповіді і в літургії, коли ми причащаємось. Поза цим немає миру в серці людини. Є тільки підтримування цього стану. Без літургії і без сповіді людина не здатна здобути нічого в цьому духовному житті. Її особиста молитва чи молитва в різних молитовних групах, які може бути людина, це тільки, знаєте, така швидка допомога. Це, знаєте, як військові кажуть, це стабілізаційні заходи. От коли пораненого вивозять, виводять з полю бою, його намагаються стабілізувати, надати першу допомогу, щоби потім далі вже поглиблено працювати над його ранами. Бо якщо його не стабілізувати, тобто не привести в нормальний стан, в нормальний стан, тобто я хочу сказати, в стан, що його можна транспортувати далі. Якщо цього не зробити, він просто помре по дорозі, так і не отримавши свого спасіння. І тому наша особиста молитва – це цей стабілізаційний пункт, який кожен з нас має щоденно проходити. Зрештою, наша молитовна варта – це такий стабілізаційний пункт. Ми маємо спільно молитись. Оці цитати, які ми беремо для розглядів, вони даються для того, щоб кожного з нас скерувати і щоб кожен з нас зміг пізнати свою пристрасть. Це заклик до того, щоб себе досліджувати, виявляти свої хвороби, виявляти свої рани, а виявивши їх, при першій же нагоді лікувати через сповідь. Бо рятуючи себе, приводячи своє життя в мир, ми рятуємо життя і тих, хто є поряд зі мною. Якщо ти спасешся, біля тебе тисячі спасуться. Якщо ти будеш мати мир в своєму серці, то людина, яка буде поряд з тобою, буде заспокоюватись. І от подивіться, що відбувається в нашому суспільстві. Чи заспокоєне наше суспільство? Ні. Чи вона вгамувала свої пристрасті? Ні. Чи вона має мир в своєму серці? Ні, не має.
І все ми це бачимо через ті вчинки. Чому я так кажу? Бо я бачу це в тих вчинках, словах, які зараз просто виявляються довкола, в тій зневазі до інших людей, в тому гріховному житті, яке проводить наше суспільство, та навіть в тому, як люди втікають від відповідальності перед своєю батьківщиною. Все це є ознаки неспокою. Війни в серці кожної людини. Миру немає. А якщо немає миру в суспільстві, то хіба зможемо ми оздоровити наших військових? Хіба зможемо ми прийняти їх тоді назад? Ні, відбудеться осудження. Згадайте п'ятнадцять, почат, кінець п'ятнадцятого року, як люди почали осуджувати військових. Бо в їхньому серці не було миру, і вони зневажали інших. Зрештою, подивіться на Путіна і на росіян. В їхніх словах, в їхніх ділах є тільки ненависть і зневага. Бо немає миру в їхньому серці. І вони вважають, що це нормально. Людина, яка не має миру в своєму серці, несе тільки війну і розруху, внесе зневагу, приниження. А наш обов'язок бути іншими. Наш обов'язок мати мир в своєму серці, щоб цей мир передавати своїй дружині, своєму чоловікові, своїм дітям, батькам, передавати цей мир своїм оточуючим, ближнім, передавати цей мир нашим хлопцям і тим самим оздоровляти їх від війни. Маємо мир в своєму серці. А щоб мати мир в своєму серці, в своєму житті, маємо робити всі ті кроки, про які ми говорили перед з вами ці кілька днів. Це виявлення своїх пристрастей. Це насадження в своєму серці чеснот, які ці пристрасті мають вгамовувати. Це впорядкування свого дня, це дослідження того, чим я живу, і виправлення. Це участь у літургії, обов'язкова участь у літургії хоча б один раз в тиждень. І це обов'язкова сповідь. Обов'язково. І тоді буде мир в моєму серці. Мир, з яким я можу поділитись. Мир, який зможе оздоровити інших. Бо цей мир оздоровляє мене в першу чергу.
Запрошую всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз зі зброєю в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.